Привіт! Сьогодні починаємо щось новеньке. Знаю, що більшість з вас очікує від мене чогось іншого, але я хочу зробити це для історії і впевнений, що багато кому це буде цікаво. Отже, реаліті-шоу «Збираємо крутий мотоцикл з гівна і палок на гаражах». Ось він. Зразу слід сказати, що це не перший мотоцикл, який я зібрав. Перший я зібрав десь років 7 тому, і результат вийшов дуже прикольний. Я задоволений, це була справжня пригода. Можливо, ви бачили в моїх соцмережах. Тож, це спроба номер 2. Чому на гаражах, спитаєте ви? Бо я так хочу. Це ж має бути пригода. Звичайно, можна все замовити в крутої тюнинг-контори і забрати готовий результат. Але я хочу брати участь, це ж хобі. Я хочу покрутити гайки, трохи заляпатись маслом, не знаю, отримати задоволення. Це можна порівняти, знаєте, з походом. Або ти сидиш вдома в комфорті, або ти береш палатку і годуєш собою всіх комах світу. В другому випадку тобі буде що згадати. Отже, що за мотоцикл? Це Harley Davidson Night Rod 2007 року. Трохи в колхозі, але який вже взяв. Насправді дуже цікавий мот і багато хто з вас його знає. Але якщо не знаєте, ось вам коротенька інформаційна вставочка. Почалося все з моделі Harley Davidson V-Rod, яка була презентована у 2002 році. Її особливість в тому, що двигун розроблявся в колаборації Harley Davidson і Porsche. Дивна колаборація. Мабуть, вони хотіли отримати щось середнє між м'ясорубкою та ракетним двигуном. В принципі, так десь воно і вийшло. Це унікальний двигун для Harley з рідинним охолодженням, на відміну від інших, які класично повітряного охолодження. Його об'єм від 1,13 до 1,25 літри, в залежності від року, та потужність від 115 до 125 кінських сил. До речі, він крутиться аж до 9000 обертів, що не властиво для Harley. Модель вийшла дуже сучасна для Harley Davidson з цікавим дизайном, тому цей мод дуже полюбив Голлівуд. Він з'являвся в десятках фільмів і серіалів, які навіть не перечислити. X-Men, CSI Miami, Капітан Америка їздив на трохи зміненому, але мій улюблений у зеленому шершні, на такому їздив Като. По факту, Харлі відкрив для себе новий клас – Драгстер. Ця штука непогано їде і тюниться, тож брала участь у багатьох змагань. Але є мінус. У Європі зразу полюбили цей мод, а от американці не сильно його сприйняли. Справа в тому, що клуби вважали це не справжнім, не true Харлі, а якоюсь жіночою поділкою, адже справжній Харлі має бути архаїчним та витрясати хребці тобі в труси. Коротше, якщо ти їздиш на V-Rod, тобі не в клуб бородатих вонючих реднеків, а там в блакитну устрицю чи на гей-парад. Тобто, натурально, з таким мотоциклом тебе не приймали в Харлі-клуби. Проте модель навпаки зацікавила нову для марки аудиторію. Але цікаво інше. Після того, як його зняли з виробництва, всі зрозуміли, що вони втратили. І тепер я знаю, що деякі тюнинг-контори скупують його буквально контейнерами.
Думаю, що врешті ця модель стане справжньою колекційною цінністю. То що я хочу з нього зробити? Уявіть собі гібрид бетмобіля з кіберпанком, тобто щось таке, що буде абсолютно зносити дах. І головне в цьому — змінити пропорції, він має стати ширшим. Бачите це широченне заднє колесо? Уявіть собі, воно піде наперед, а ззаду буде ще ширше. Зразу питаєте, а як воно має повертати? Пряма відповідь – ніяк. Головне, щоб мені було весело і це цікаво виглядало. Розумієте, все те, що ви бачите в фільмах, звичайно, воно ж просто красиво, але будь-який стоковий мотоцикл чи автомобіль буде краще повертати. Тож я забив болт на те, як воно буде рулитися потім. Отже, що ми робимо? По факту від мотоцикла лишиться лише рама з мотором, все інше треба міняти. Міняємо задній маятник та ставимо назад 300 колесо. Міняємо передню частину всю та ставимо вперед 240 чи 260, я ще не вирішив, колесо. Переносимо приборку на фальшбак. До речі, в цій моделі це саме фальшбак, бо натуральний бак під сидушкою. Ставимо новий злий обвіс, тобто це ось все треба міняти і під це розробити нову сидушку. Ще дві важливі деталі. Ставимо пневму замість цих амортизаторів, тобто тут будуть пневмобалони, і міняємо вихлоп на більш короткий і красивий. Далі вже дрібниці. Міняємо підножки, всі гріпси. Обов'язково треба замінити дзеркала, бо це вище моїх сил таке залишити. Ну і, звичайно, ставимо прикольні злі дві фари. Окремо хочу ще раз сказати про задній маятник. Багато тюнинг контор роблять маятник на одну сторону та навіть аморти переносять вниз для більш чистішого вигляду. Це теж красиво, але, на мою думку, втрачаються гени саме цієї моделі. Я хочу це навпаки підкреслити. Знову ж таки, дивимось на бетмобілі. Вони ж могли це все пір'я поховати та зробити класично. Але в чому тоді буде прикол? Так воно виглядає зліше і масивніше. Тому я хочу лишити аморти по боках, а насправді це будуть пневмобалони. І ще їх підкреслити навпаки задньою оптикою, яка буде на них розташована. Тобто ідея в тому, що буде максимально широкі задні колеса і пневмобалони винесені ще далі. І ще підкреслені оптикою. Це буде робити мотоцикл максимально широким і масивним. Має вийти дуже цікаво. Слід сказати, що подібні проекти вже були, і я, звичайно, дивився референс. Ось, досить цікавий. Це до слова, як він може повертати. Цікаво виглядає, так? Знаю одне, що в Україні я такого не чув і не бачив, тож буде дуже цікаво зібрати подібного монстра вперше. Що ще слід сказати? Насправді я цей проект обмірковував дуже давно, вже майже рік. Я щось там малював, прикидав, розробляв. Можливо, бачили, якщо підписані на мої соцмережі. Якщо ні, то підпишіться в шапці профілю.
Тож я замовляв це в різних країнах, доставляв, і це був ще той квест, насправді, повірте. Тож, насправді, все вже в наявності, все приїхало. Є і все залізо, диски, вони монументальні, великі, красиві. В наступному випуску буду все показувати. Але немає 100% впевненості, що все стане. Адже я це вже проходив і я знаю, що бувають факапи, тож будемо справлятися разом. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво, це точно. Я вам дякую, що ви є, що ви додивилися до цього місця. Все буде добре. А ми побачимось вже сьогодні з черговим коротким відео на іншу тему.